Двоє українських військових, яких напередодні визволили з полону бойовиків, вже вирушили додому на Львівщину. Цієї ночі їх зустрічали у Дніпропетровську. Обидва військовослужбовці восьмого батальйону Нацгвардії Ігор Панчишин та Микола Валебний. Терористи захопили їх під Дебальцевим і утримували три місяці. Подробиць про звільнення не розголошують. Волонтери лише сказали, що бійців не обмінювали, а відпустили за домовленостями.
Сложные переговоры мы провели там двое суток. Ну и, как видите, результат: ребята вернулись домой.
Напевно, якби не, не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що мене чекає жінка і баба, я, напевно, без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив. Це, це дійсно, блін, це, вибачте, не можу говорити.
Зі тої сторони є люди, які дійсно давали подзвони. Хоч під автоматом ми ходили, нас оберігали, за нами дивилися. Як тільки пропускали, бо є відморозки такі, що хоче десь собі, ну, от, поіздіватися, були такі, ну то мелочі.